Click Show. Зараз у нас рубрика 180 секунд. І прямо зараз Алекс каже, що за 180 секунд він зможе почистити та нарізати цибулю аж 3 штучки.
Ну, так, ну це майже кілограм, між іншим.
Так?
Ти не повіриш, або мене обдурили, або це майже кілограм.
<laughs> Мені здається, що тебе все ж таки обдурили. В нас, як завжди, було опитування, і зараз я вам покажу.
Ну, як завжди буває.
Справа в тому, що 58% сказали, що ні, Алекс не зможе це зробити.
Він не зможе.
Алекс, і тільки 41 сказали, що зможе.
Так, він зможе.
Алексу, ну що я можу сказати? Є два варіанти. Або в тебе не вірять люди просто-напросто, або друге, вони розуміють, як це важко, і підтримують, кажуть, ну ні, він це не зможе, адже це дуже важко.
Важко. Так. Так, ну давайте, поки в їдальні не помітили, що я викрав ножа, <laughs> давайте будемо починати.
То що ти скажеш, ти зробиш це?
I do it!
Тож, давайте, 3, 2, 1, поїхали!
Так, ну спочатку я задницю відріжу.
Так, по-перше, перед тим, як ти... Оу, який ти неохайний, дівчатка.
Ні, ну.
Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що Алекс, він дуже прикольний і класний господар.
Та, що це таке?
Адже подивіться, як це круто.
Він пригощає всіх етикетом, так.
Якщо ваш чоловік... Ні, ну, по-перше, мені здається, це вже зайве, Алекс. Це нормально, це можна різати.
Ні-ні-ні, це не зайве, ні-ні-ні, це не зайве, серйозно.
Ну, ти знаєш, ти, напевно, ще сам не заробляєш і не сам не купляєш продукти, тож ти не знаєш, що це не треба викидувати.
Ні, ну мені, власне, я не купляю, бо мені дають же зарплату продукти. Ми пам'ятаєш, ми ж вирішували вже це.
Так от, що я хотіла сказати, що, ви знаєте, це дуже прикольно, якщо Алекс буде вашим чоловіком, що поки жіночка прийшла з роботи, бо просто прокинулась, він вже нарізав і цибульку, і зробив це.
Так, ну це нормально.
Це дуже круто. Але, по-друге, що ж я хотіла про нього... Я не знаю, що він робить. А ось що я хотіла сказати. По-друге, чому він поганий господар? Адже, дівчатка, так, він нарізав цю цибулю, але що він залишив після себе?
Нічого, нічого. Нічого, нічого. Так, все, ріжемо.
Більше треба буде прибирати за ним, ніж чистити цибулю.
Дивися. Так, як так?
До речі, тільки що я у Алекса запитала, як саме він буде різати цибулю. Адже є кільцями, є ось цими кубиками, це є спеціальна назва. Я, чесно кажучи, до речі, залишилось 95 секунд. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як називаються ці кубики, проте є спеціальні. Зараз дивлюсь на обличчя Алекса і розумію, що вже, по-перше, на перший раз це він робить. По-друге, йому це не дуже подобається, проте, Алекс, ще раз, Алекс, обережно, обережно, будь ласка.
Да я дуже обережно, серйозно.
Ви знаєте, мені здається, що просто всі вихідні, що робить вихідні Алекс? Він робить, а саме дивиться програми по типу «Мастер-шеф», Юля Висоцька.
Юлієти. Так мене ж, між іншим, мене ж не взяли в цю програму, того, що я от цибулю погано просто порізав. Я заплакав, і цей Ектор сказав: ні, ну я не знаю, цибуля зі сльозами, Алекс.
Так, я сама.
А!
А, так.
А, так от, а ви знаєте, я ж також, я там дивилась, і один із конкурсів був нарізати ось так от цибулю іменно саме так кубиками. Подивіться на його очі. Ви знаєте, в мене також дуже чутливі очі, я завжди плачу.
Мої зелені очі.
Проте я чула засіб, є такий, треба часто змочувати ніж.
А, саме тому люди і плачуть, тому що вони змочують ніж.
Ні. До речі, залишилось у нас 30 секунд. Чи зможе Алекс це зробити?
Та не може бути.
Я не знаю. Ну, мені здається, що сила в нього є, адже він використовує корм тільки
Та куди я дінуся? Для стерилізованих котів, так.
для стерилізованих котів. Але я не знаю, як тут воно йому допоможе. По-друге, я коли сказала, що Алекс, якщо ти зможеш...
Так, рахуй там.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Та що ж таке? Ні, ну дивіться. Реально, ну, запах пішов, але якщо отак от зробити, вона повністю покришиться.
Він зміг.
Дивіться, вона нормально, ну, тобто кубиками майже, як ти там і говорила. Проте трішки, ну, бачиш, очі трішки зовсім вологі. Але це я можу сказати, що це не сльози, це піт.
Покажіть, будь ласка, покажіть.
Вони просто спріли, реально. <laughs> Цибуля дуже, дуже міцна.
Ти знаєш, мені зараз захотілося піци домашньої.
Піци, а мені...
Ось ти порізав себе, порізав себе.
О, все, кров! А, так.
Ну він хоч... Ну що, Алекс, ти виграв, ти зміг це зробити, тож 57% ви були направі, він зможе, і він зміг це зробити.
Ну, я просто... Так. І... Так, і вже в наступній студії він буде її їсти, <laughs> хоче сказати Альона, але ні.
Алекс, молодець.
Сьогодні виключно почистити і порізати.
Є.
Ну, вибачайте за безлад. <laughs>
Залишайтеся з нами, завтра ще буде новий якісь 180 секунд ще з Чижанкою буде.
З Чижанкою, між іншим, так.
А сьогодні ми ще продовжимо гарну музику та ефір і так далі. Залишайтеся з Star TV. Click Show!